Вітаю, шановні! Другий день продовжуємо цегляну кладку. Каналізація, вентиляція, витяжка і так далі. І саме цікавий момент. Дивіться, це димохідна труба від коміну. Так от, димар, значить, ось 160 мм, діаметр, 1 мм товщина нержавійки. І тут закладена сітка з нержавійки. Для чого? Пояснюю. Які взагалі є варіанти зробити димар? Ну, я не беру той, що виводять на вулицю, то взагалі не варіант. Він робиться вже в крайньому випадку, коли стався прорахунок і одразу не було закладено димаря ось такого. От. Варіант номер один. Як скажуть майстри-будівельники, інженери, найкращий — це поставити сендвіч трубу. Тобто труба з подвійною стінкою і всередині мінеральна вата. От. І воно буде працювати, це ідеальний варіант, тобто оцинковка, і вам цієї труби вистачить на 10-15 років. От. Тому що вона утеплена і вона не буде конденсувати, відповідно не буде так швидко іржавіти. Але все одно там буде конденсат і вона потроху буде іржавіти. От. Тому 10-15 років, потім розбирайте все це і робіть. От. Нержавійка, чим погано? Тобто добре тим, що вона не іржавіє, але вона боїться температури. От. І саме тому, от показую. Дивіться, оце, ось він, оце радіатор внизу. От. Оце радіатор стоїть. І це останній радіатор. Перед ним, перед каміном, буде ще один радіатор, який буде розсіювати тепло. І після цього радіатора, який розсіє, звідси буде, до речі, виходити, видуватись тепло вентилятором. Тут оце на сітку я закладаю цементом, повністю закладаю цементом трубу. І далі цю трубу я з неї зроблю той самий сендвіч. Я її буду звичайною мінеральною ватою утеплювати і гнати так до самого верху. От. Я отримую ту саму сендвіч трубу, тільки з нержавійки, яка прослужить набагато довше, можливо 25 і більше років. От. Тому, от, хто не знає, робіть ось так.
Тому що я вже мав справу із сендвіч-трубою, вона проіржавіла, згнила. І мав справу з нержавійкою чистою, коли вона просто прогорає. І якщо поставити отакі радіатори, які будуть розсіювати оце тепло, от, то вона не буде прогорати. І ще нюанс. Сендвіч трубою одразу враховуйте, що вона не дасть вам жодного тепла от, в хату. Вона все тепло вам буде виганяти в повітря. Оця труба тоненька, тобто нержавійка, вона буде працювати як батарея, і оцей останній радіатор буде віддавати останнє тепло. В трубу буде виходити до 5%, тобто КПД буде втрачатись. Тоді як з сендвіч трубою ви втрачаєте 30-40% тепла. Відповідно, це найкращий варіант. Ну, є ще варіант, можна далі просто на цю трубу вже вдягти оцинковку сендвіч, вона підходить, і погнати. Але все ж таки я вважаю, що ця нержавійка міліметрова надійніша, ніж оцинковка. Тому я її буду так трохи більше мороки, буду вкручувати її мінеральною ватою, і з неї вийде той самий сендвіч. Воно все буде замуровано в цеглі, і знизу, і зверху цей сендвіч, і там буде йому добре і надовго. Оце такий нюанс. Ну, далі ще нюанс покажу, от, як я роблю. Одразу я женю ці димарі, значить, і одразу перестінки роблю, тому що вони в мене, нагадаю, ці дві, вони несучі, вони будуть зв'язані між собою. І зв'язані з цим. От, зв'язую я кожен ряд такою звичайною профілем, оцим, стрічкою цією. Тобто прикрутив на два саморізи і заклав цеглу. І тут так само. Тут і зараз і тут зроблю. Тобто кожен газоблок ставлю і знову його зв'язую. І так, це буде міцнюща стіна, нікуди вона вже не ворухнеться. Буде капітально із запасом міцності. А також нагадаю, що я все роблю по проєкту, який спроєктував інженер. Тому не треба мені розказувати, що тут щось я неправильно зробив. Можете порадити, як краще, але навряд чи хтось що знає, що краще, тому що з ким не спілкувався, в кого не дивився, всі роблять стандартно, так, щоб воно більш-менш трималося, ніякого запасу міцності. От. А тут все зроблено з таким надміцним запасом. Ну, зараз, значить, покажу, як я це буду заробляти. Тут все доволі просто. Так.
Ось мій розчин, дивіться. Саме от для цього місця я додав сюди в розчин мертель. От він білий, його видно. Ну, так нормально я його додав сюди. Десь от на 3 відра піска відро цього мертеля зробив, щоб вже воно, навіть якщо і прогріється отут, хоча тут, ну, вже не буде ніякого прогріву, тому що воно там в приміщення входить, там свій окремий радіатор, який основне все знімає, зайве знімає оцей радіатор. Ну і сюди вже будуть доходити такі не дуже високі температури. Але все одно, як я сказав, завжди все роблю з запасом, тому додав мертель. Отак. Значить, треба було ще на попередньому ряді це зробити, але розрядилась камера, я ж хотів це показати, тому не робив. Задача оцієї закладки, що я роблю, щоб оця мінеральна вата, яка далі піде, не летіла мені в хату всередину. Тобто тут має бути замуровано. Якби якоїсь міцності чи щільності тут особливо не треба, навіть якщо щось воно десь потріскається від температури, це не критично. Вату воно тримати буде. Завдяки оцій сітці з нержавійки воно, цей цемент, розчин цей, точніше, цементно-піщаний, нікуди вже не провалиться. Так от і все. Тепер залишилось його зарівняти. Як це зробити, я ще не знаю. Крім як ручками. Якби не було цього другого ряду, то, в принципі, можна і ручками заробити. Так, не розкиснуть. От.
Так. Є. Далі покажу от залишки, все, що залишається, завжди воно вже для кладки не дуже добре працює. От. А я ним заробляю отак, от бачите, все заштукатурюю, щоб все було гладенько, щоб вентиляція працювала, нічого не виходило повітря, не гальмувалося. От бачите, ті щілини зараз буду заробляти. Ось так. Бачите, як добре виходить. Зараз з цього боку. Єдине, що доволі багато розчину йде на це заробляння, але нікуди не дінешся. Якщо цього не зробити, то вентиляція працювати не буде, або ж не буде працювати належним чином. А розбирати і переробляти це дуже не хочеться. Тому без вентиляції жити теж. Тому робимо максимально якісно, наскільки вмію. Тому що, нагадаю, я не будівельник. Напишіть в коментарях, цікаво, ваша думка. Чи правильно оце я заробляю, чи може є якийсь простіший спосіб. Щось воно віднімає доволі багато в мене часу.
Так. Ну, і так далі рухаюсь. Зараз буду продовжувати. Фіксую, як завжди, трубу на хомут, вставляю іншу на герметик. Ось такий вогнетривкий, 1500 градусів. Потім проганяю тут один чи два ряди. І далі все кладу. Наступне відео вийде або вже коли все докладу і покажу. Також покажу, як я буду ізолювати це мінеральною ватою. Ну і тобто, що вийде в мене раніше, або як почну робити, класти моверлат, як його буду монтувати, кріпити і так далі. І далі ще буду доробляти фронтони. Бачите, вони ж тільки наполовину зроблені. Обов'язково напишіть коментар, поставте лайк, не забудьте підписатись. На цьому все. Дякую всім за увагу. Всім пока.